Приготуйте свої долоньки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо слухати казку. А про кого? Відгадайте. Подвійна борідка, важлива хода. Раніше всіх встає, голосно співає. Хто це? Так, це півник. Сідайте зручно та слухайте українську народну казку «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знали, що танцювати та співати, а півник вдосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. От якось замітав він у дворі та знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «Дивіться, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть, треба його обмолотити. А хто буде молотитиме? Питає півник. Тільки не я, відказує одне мишеня. І не я, відказує друге. Добре, я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи, а мишенята далі граються. От обмолотив півник колосок та й гукає: «Гей, круть, гей, верть! Ідіть гляньте, скільки я зерна намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолотити. А хто понесе? Питає півник. Тільки не я, гукає круть. І не я, гукає верть. Ну, тоді я віднесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята бігають, стрибають, розважаються. Прийшов півник додому, знов мишенят кличе. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята і втішилися. Ой, півнику, який ти молодець! Треба тепер замісити тісто та пиріжків напекти.
А хто ж міситиме? Запитує півник. А мишенята знову за своє. Тільки не я, пищить круть, тільки не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені. А мишенята часу не гають, пісні співають, танцюють. Аж ось і пиріжки спеклися. Вийняв їх півник, виклав на столі. Мишенята тут як тут, і гукати не довелося. Ох, який я голодний, пищить круть. Ой, а я який голодний, пищить верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте, стривайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти, голосно закричали мишенята. А хто його обмолотив? Знов питає півник. Ти, все тихіше відповідають круть та верть. А хто зерно до млина носив? Теж ти, зовсім тихо відповідали мишенята. А тісто хто місив, піч топив, пиріжків пік? Все ти, все ти, зовсім тихо відповідали мишенята. А що ж ви робили? Що мали сказати мишенята? Нічого. Почали вони з-за столу вилазити, а півник їх і не стримує. Що ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Хто знайшов колосок? Так, звісно, півник. Чи допомагали мишенята півнику? Звісно, ні. А хто робив усю роботу? Так, звісно, півник. А що робили мишенята? Так, вони танцювали, співали, розважалися. Чи нагодував півник мишенят пиріжками? Звісно, ні. Півник їх провчив. Тож запам'ятайте, діти, таке прислів'я: хто не працює, той не їсть.
А зараз трішечки відпочинемо. Хомка, хомка, хом'ячок, весь смугастенький бочок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре. Підмітає Хомка хатку і виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка прагне сильним стать.
А зараз, дітки, наш півник пропонує з ним пограти. Послухайте уважно віршик та визначте, який звук зустрічається найчастіше.
Кінь катає дітлахів, кіт Мурко ковбаску з'їв. Квокче квочка, ко-ко-ко, кинь ці витівки, Мурко.
Так, звісно, це звук К. А тепер давайте промовимо чистомовку з цим звуком.
Ка-ка-ка, в небі ластівка. Ка-ка-ка, бігла ящерка прудка. Ку-ку-ку, я зустрів її в садку. Ок-ок-ок, ось колючий їжачок. Ко-ко-ко, від корівки молоко. Ке-ке-ке, скло прозоре і крихке. Ки-ки-ки, вишиваєм рушники.
А зараз будьте уважні та визначте, в яких словах зустрічається звук К.
Плесні у долоні, як почуєш звук К у слові. Кішка, машина, гуска, корова, піца, кактус, пірамідка, ялинка, курча, колосок, папуга, півник.
Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважними. Тож допомагайте своїм батькам у справах та не забувайте про свої обов'язки. До нових зустрічей! Бувайте!